Знаєте, народ, я не раз вас тішив анекдотами якимось, що чимось новеньким, або згадував щось і розповідав. Було смішно і весело. Проте зараз Україні не дуже весело і не дуже смішно. Особливо після подій в Кривому Розі. Дуже сумна подія. І мені згадалася одна байка. Ідуть по пустелі Трамп, Зеленський і Путін. Ідуть, ідуть, перед ними з'являється гора, вони починають її обходити, потихеньку заходити наверх і бачать розп'яття з Ісусом. Підходить Трамп до розп'яття і каже: "Господі, в чому моє щастя?" Ісус піднімає очі і каже: "Твоє щастя, що ти людина недалекого розуму, проте став дуже багатим, дуже відомим. Ти вкотре став президентом могутньої, сильної демократичної держави, з сильною економікою. Тобі повірили люди вдруге. І в цьому є твоє щастя". Підходить Зеленський і каже: "Господі, а в чому моє щастя?" Ісус відповідає: "Твоє щастя, що ти простий звичайний хлопець, який займався гумором, веселив людей, люди сміялись, раділи. Потім ти створив свою корпорацію, теж дуже потужну, дуже відому, заробив багато грошей, став відомим продюсером, сценаристом. А потім тобі повірили люди, і ти став президентом, теж президентом немаленької держави. Ти захотів створити щось нове, щось цікаве, щось демократичне, щось правове. І це є твоє щастя". Підходить Путін і питає: "Господи, а в чому моє щастя?" Ісус вздохнув і каже: "Твоє, сука, щастя, що в мене руки і ноги до хреста прибиті".